Привіт, друзі! З вами канал BEST Fishing та я Петюнчик. Друзі, сьогодні поговоримо про ловлю жереха на малих річках, вибір снастей та приманок. Так що буде цікаво. Не забувайте підписуватись на наш канал та ставити лайк до цього відео. Поїхали, друзі! Жерех – це цікава і дивна риба, яка не так просто зловити, якщо не знаєш її поведінку. Досвідчені рибалки ловлять жереха в будь-який час року, а не тільки на відкритій воді. Для цього потрібно знати деякі тонкощі і хитрощі полювання за жерехом. Тонкощі і хитрощі – це вміння визначити місця, де полює жерех, а також вміння правильно підібрати снасть і приманку. Жерех ще це і хитра риба, тому що її затримати доведеться досить ретельно вибрати вид приманки. Крім того, що жерех риба хитра і обережна, вона ще й красива, а також швидка і стрімка. За маси таких позитивних якостей у жереха є ще й ряд назв, його часто називають шелестером за зовнішнім виглядом і білизною луски, а також белеснею. За його швидкість і інтенсивність жереха називають конем або хватом. Якщо рибалка вдасться зловити жереха на спінінг, то це є досвідчений високої майстерності рибалка. Жерех відноситься до сімейства коропових, тому його форма тіла довга, широка і плоска. У нього витягнута голова, а нижня щелепа трохи приплюснута вперед вгору. Незважаючи на те, що це хижа риба, в нього в роті немає зубів. Роль зубів відведена кількістю виставлених на нижній щелепі вим'їв, розташованих на поверхні губів, що дозволяє жереху надійно утримати свою здобич. Зуби у жереха розташовані всередині горла, що дає можливість підбірнути їжу. Тіло цього хижака вкрите дрібною, але добре підігнутою лускою. Бічні поверхні тіла більш світлі, ніж область спини. Черевце має біле, а зона синіх плавників відрізняється темним синювато-сірим відтінком. Плавники у цього хижака світлі, з наявністю темних закінчень. Хвостовий плавець досить великий, а нижнє перо трохи крупніше верхнього. Підставка нижніх плавників відрізняється червоним відтінком. Жерех або шелестер вважається досить великою рибою, так як середньостатистичні особини вважаються близько 5 кг. Окремі екземпляри відрізняються вагою близько 12 кг. Родини коропових жерехів знаходяться на почесному другому місці, поступаючи першим місцем сазану. Раціон харчування жереха. Оскільки у жереха відсутні зуби, то його полювання на свою здобич відрізняється деякими способами. Жерех здобув свою їжу тим, що він приготовшує свою потенційну здобич. Виглядає це наступним чином. Жерех знаходить зграю дрібної риби і вистрибує з води, після чого він так само швидко падає у воду.
Цього удару об воду достатньо для того, щоб частина рибок затрималася у подиві. Цієї миті виставляє хижак для того, щоб часто дрібної рибки опинилося в роті у жереха. Як правило, раціон харчування складається виключно з дрібної риби, таких як верховодка, краснопірка, чехонь і тому подібні рибки. Дрібний жерех, який не досяг розміру 35 см, не може полювати на дрібну рибу, тому харчується в основному комахами, їх личинками, черв'яками та ракоподібними. Але це стосується не тільки дрібних особин, але й дорослих жерехів, який ослаб після процесу ікрометання або через нестачу основного корму. Риба починає харчуватися комахами, дрібними жабами і ракоподібними. Після нересту жереха можна легко зловити на донну снасть, але подібна рибалка недостатньо задоволена рибалками, оскільки він практично не чинить опір після того, як потрапляє на гачок. Жерех після ікромету сильно слабшає. Часто це пов'язано з тим, що вони влаштовуються поєдинки в боротьбі за право запліднити ікру. Як правило, цей хижак полює як в середній, так і в верхніх шарах води, що вказує на те, що він відноситься до паралітичних іхтіофауни. Місця проживання. Жерех воліє не стоячу воду, а на протязі, тому зустрічається в річках як у великих, так і в малих. Якщо водоймище має зв'язок з річкою, то він зустрічається в затоках, в кар'єрах і на невеликих озерах. Хижак з'являється в таких місцях, щоб приготуватися. Жерех найбільше часто зустрічається в водоймах середньої смуги, але його можна легко зловити і в річках малих. Шерестен воліє річку з присутністю течії і твердим дном. Він не буде жити в водоймах з мулистим дном і зарослями водної рослинності. З деякими ознаками можна легко визначити, що в річці є жерех. Наприклад, якщо у річці є кам'янисті ділянки, мілини і перекати, а так само коси з піщаним дном. Якщо у річки є обривисті берега, якщо у річки є ділянки з сильним притисненням течією, біля річки тверде дно, а на дні багато корчів. Над річкою або берегах ростуть дерева й кущі, які нависають над водою або часто впадають у воду. Визначити наявність цього хижака в водоймі можна за характерними сплесками, які чути в межах водойми. Це жерех глушить мальків риб. Якщо у великих озерах або водосховищах є пристосула протягом освоєнням тверде дно, то жерех там точно є. У малих річках жерех воліє полювати поодинці. Він може влаштовувати засідки на свою потенціальну здобич у місцях, де перекати і багато корчів, а також на ділянках, де дерева нависають над водою. Що характерно для жереха, так це те, що він переміщується по водоймі по одному і в тому ж маршруту. Іншими словами, він воліє жити в межах однієї дільниці, де він і полює за своєю здобиччю. Цей хижак полює переважно в денний час, а вночі він на приманки практично не реагує, перебуваючи на дні водойми.
Практично все літо цей хижак знаходиться в верхніх шарах води, а з приходом холодів він йде на ділянці з більш спокійним перебігом і опускається ближче до дна. З настанням зими жерех переміщається в глибинні ями і вири і виходить з них тільки на початку травня, після чого починає активно харчуватися і брати будь-яку приманку. Періоду нересту, друзі. Період статевої зрілості жереха досягає по-різному, в залежності від погодних умов, а точніше від температури води. У південних і більш теплих річках цей період починається після 3, а в більш прохолодних він починає метати ікру після досягнення 4-5-річного віку. При цьому його довжина тіла досягає 40 см. Час, коли жерех метає ікру, так само залежить від кліматичних умов регіону. У більш теплих річках він починає метати ікру в середині квітня і триває цей період до кінця місяця. При цьому температура води повинна бути в межах від плюс 6 до 16 градусів. Нереститься риба парами, причому на одній ділянці може знаходитися відразу кілька пар. В результаті створюється враження, що жерехи нерестуться групами. Порівняно з іншими видами риб, які для нересту шукають більш комфортні місця, жерех нереститься в тих місцях, де живе. Але в деяких випадках жерех все ж піднімається вгору за течією в пошуках більш привабливих місць для нересту. Самка клеїть ікру до коренів і стебел відмінених підводної рослинності. При цьому за один раз вона відкладає близько 300 ікринок. Десь через пару тижнів з ікринок з'являються мальки риб. Якщо вода холодна, то дозрівання ікринок може затриматися ще на 1,5 тижня. У процесі метання ікри самці часто отримують значні травми. Це пов'язано або з переміщенням риби на перекатах в пошуках комфортних ділянок, або для ікрометання, або в боротьбі за самок. Як зловити жереха на малих річках? Спіймати такого хижака, як жерех, мрія будь-якого спінінгіста. Хоча жереха ловлять рибалки та іншими знаряддями. Кожен рибалка, вирушаючи на якусь снасть, слід ловити цього хижака так, яку приманку для нього використовують. Вибір знаряддя лову залежить від того, який час року стоїть на подвір'ї. В основному жереха ловлять на спінінг, як і інші види хижої риби. Спінінгова ловля – це цікавий, динамічний та захоплюючий вид риболовлі, який вимагає від рибалки певної майстерності. Потрібно не тільки правильно вибрати приманку, її ще й потрібно правильно провести в товщі води, щоб ця хитра риба зважилася на атаку. Крім цього, у жереха відмінний зір, і він бачить все, що відбувається на березі, тому маскування ніколи не завадить. Цей хижак клює на класичні блесні, воблери і вертушки. Крім цього, хижак клює на борідку, на відвідний повідок, а також на стримери. Деяка частина рибалок освоює нахлист. Ця снасть досить складна у застосуванні і її необхідно довго освоїти. На цю снасть можна зловити і жереха. В якості приманки використовують мушки, які імітують випадки у водах комах. У холодну пору року, коли жерех йде на глибину, його краще ловити донною снастю. В такому випадку, у якому приманки можна використовувати і живця.
Ловля жереха навесні. З приходом весни, а вже в березні місяці, жерех починає своє клювання. В період нересту клювання припиняється і поновлюється після нього тільки в травні місяці. В цей період жерех ловиться на джиги, хоча для успішної ловлі необхідно визначити місце його стоянки. При цьому не на кожній річці в цей період цей хижак починає клювати на штучні приманки. В травні місяці його так само краще ловити на спінінг з використанням таких штучних приманок, як пількер, касмастер, тонкі воблери і тому подібні приманки. Кінець весни, початок літа характеризується тим, що жерех переходить на літній режим харчування, так що джиг доведеться відкласти до осені. У весняний період цей хижак полює уздовж обривистих берегів, де збираються мальки різних видів риб. Ловля жереха влітку. В літній період жерех воліє триматися якомога ближче до поверхні води, так як тут завжди є чим поживитися. Він може полювати на мальок та на ділянках водойми, на мілководі, на мілких і перекатах, уздовж обривистих берегів у межах нависання вод над рослинністю. В цей період краще ловити жереха з далеких відстаней, застосовуючи важкі приманки з великою амплітудою гри. Влітку жерех клює на борідку з мушками. На малих річках найбільша краща оснастка – це нахлист, так як спінінг на малих дистанціях не воліє хорошою ефективністю, хоча знову ж таки все залежить від майстерності спінінгіста. Закидання слід здійснювати під що нависає над водою рослинність. Чим яскравіша мошка, ніж вона приваблюється, нагадує комаха, яка впала у воду, тим більше шансів зловити цього хижака. Осінню жерех. З приходом осені вода починає повільно остивати, але до кінця вересня місяця він ще ганяє зграйки дрібної риби у поверхності. Вже в жовтні місяці він переміщається на глибину, де його можна дістати виключно джигом або донною снастю. В якості приманки найбільш ефективно може виявитися твістером або віброхвости з силіконом. Як звичайний, так і їстівні підійдуть і пінкери, якщо у проводки будуть біля самого дна. Такі приманки, як стримери або борідки, в осінній час практично марні. Вирушаючи на полювання за жерехом, слід пам'ятати, що це сильна і потужна риба, що характерно для всіх коропових, тому снасть потрібна відповідальна. Крім цього, доведеться робити далекі заброси, а для цього потрібен потужний спінінг. Тому знадобиться далекобійний і міцний спінінг. Волосінь краще мати монофільну, яка при далекому забросі має кращі характеристики. Вона розтягується, тому може допомогти з гасінням ривків цієї могутньої риби. При лові жереха, припустимо, використовуються такі ж снасті, як і при ловлі судака у прибережній зоні. Безінерційна котушка дозволить ефективно боротися з опором сильного хижака. Звичайна поплавкова вудка так само дозволяє з успіхом ловити жереха, але для цього потрібна товста і міцна волосінь. На жаль, товста волосінь здатна насторожити жереха, що знищує шанси на піймання. Крім цього, на звичайну вудку навряд чи вдасться вам без проблем витягнути трофейну рибу, а взагалі, напевно, і самого жереха. Ну а на цьому, друзі, все. З вами був канал BEST Fishing, Петюнчик. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки. Зустрінемось на риболовлі. До зустрічі, друзі. Бережіть себе.